Всім привіт! Буквально 2 хвилинки тому закінчили з дівчатами чергову практику з йоги та самомасажів на нашому оздоровчому курсі, який вже скоро закінчується. Але буде запис, можна буде купити. Так ось, говорили про те, що реально дівчата раніше, деякі з них також ходили просто по лікарях, питали, отут в мене ножка болить, отут те болить, і каже, шукали допомоги з усією повагою до лікарів, да, до всіх масажистів. Але ми говорили про те, що зараз, коли ми вчимося себе самі торкатися, робити різні масажні техніки, вони кажуть: Наточка, очі відкрилися, задихала. Тільки свідомий підхід до свого здоров'я, ну це моя вже особиста думка, я думаю, думка мільйонів людей, це буде здоров'я. Якщо шукати постійно допомогу в хімічних пігулках і в лікарях, це вже не про здоровий спосіб життя, це про хвороби. Тому що здоров'я, воно в сьогоденні. Не потрібно чекати хвороб, потрібно запобігати їх, потрібно захищатися, не доводити себе до хвороб. І ми вчилися з дівчатами не тільки самомасажем, ми багато говоримо про харчові звички, про питний режим. І сьогодні в мене прийшла чергова посилочка. Я вирішила одразу зробити розпаковку. Це посилка особисто для мене. Продукція БАДи Nutri Sunshine. Я користуюся, рекомендую, консультую тільки по цій продукції, бо вона найкрутіша і доступна по ціні. Обов'язково мій Power Meal. 2 дні в мене його не було, я вже тут страждала, ходила завжди. Це коктейль, це здорова їжа, це не білковий коктейль, хоча тут є норма білка на один прийом. Але цей коктейль допомагає мені контролювати цукор, тому що в мене інсулінорезистентність. Цей коктейль допомагає мені збрасувати, скидувати зайву вагу, яку я набрала знов дуже багато, 16 кілограмів, бо гіпотиреоз був неконтрольований. Ну і багато чого, да, і стреси. Коктейль. Далі, давайте дивитися, що тут є. Біфідофілус Flora Force, наші біфідобактерії, бо в мене щось там трішки навчилися запитання по травленню, а я знаю свою симптоматику, я сама знаю, що це в мене, да, і я собі додала зараз біфідіки. В мене юрай, це профілактика нирок, тому що в мене стоїть в анамнезі хронічний пілонефрит. Колись я там <laughs> Різдво з друзями по молодості, як то кажуть, гуляли до ранку на вулиці. І в мене, в принципі, коли є профілактичні прийоми десь 2 рази на рік, а якщо я відчуваю, що почалися набряки чи є якісь неприємні відчуття, я роблю не профілактичну, а більш лікувальну фітопідтримку для себе. Хопс валеріана пасіфлора. Я сплю тільки на ній. Це на всім, на постійній основі. Не тільки сплю, якщо я відчуваю, ну, тривожність, нервозність, я додаю хопс валеріану пасіфлору. Буває, серед ночі просинаєшся, все, нема сну, ну нема сну. При тому, що я в Європі, да, тривог нібито немає, але я дуже відчуваю зв'язок з Україною, я не байдужа людина, і там друзі, і сім'я на окупованій території, да, і друзі там, ну, коротше, і все.
Коли це відчуваю, я не думаю, я достаю, випиваю ще додаткову хопс валеріану пасифлору, щоб доспати. Кофермент Q10, який ми вже перестаємо випрацьовувати з віком, але він підтримує і роботу серця, і роботу наших судин. Ну, це просто підтримка в мене десь 6 місяців на рік обов'язково кофермент Q10. Далі. Liver Health Formula – це моя чергова баночка, це підтримка моєї печінки, тому що знов-таки в мене на другому курсі університету була жовтуха, гепатит. Да? І взагалі печінка із віком потребує підтримки, і саме Liver Formula, вона дає дуже чудові показники і по <clears throat> офіційних аналізах. Люди дивуються, да, там зробили програму ШКТ, попили 3 місяці хлорофіл з лівер-формулою, і ще там додаткові про все показники, СОЕ, РОЕ, всі АЛСТ змінюються. І обов'язково магнезіум. Наш магнезіум хелатної форми, це в тому числі додаток до мого хондроїтину, до суглобів, і це до моєї нервової системи. Сьогодні така розпаковочка, всі продукти для мене, всі я буду приймати одночасно. Більш того, в мене ще деякі продукти, як я казала, суглобна підтримка, яку я приймаю. Не бійтеся. А, забула про хлорофіл, мій улюблений. Обов'язково хлорофіл. І чисточка, і додатковий, скажімо так, гемоглобін, додаткові сили і все. Раніше я також боялася, я не розуміла, що це таке БАДи. Я також ходила колами тільки по лікарях. Болить лікар, болить лікар, болить лікар. Тепер я до лікарів намагаюся ходити якнаймога рідше, тільки для того, ну, особливо тут в Європі, тільки для того, щоб проконтролювати свій ТТГ, тому що в мене гіпотиреоз. Давайте будемо не перекладати, ось так я скажу, не перекладати відповідальність за стан свого здоров'я іще на когось, а слідкувати, дбати про своє здоров'я, рухатися, приймати правильні БАДи, правильні вітаміни, мінерали, не якісь там підробки, їх дуже багато, 82% показала перевірка, не мають навіть юридичної адреси, просто щось в баночки засипають, да, тому, можливо, і не спрацьовують БАДи. Давайте рухатися, приймати правильні, пити воду, приймати БАДи і психологічно налаштовуватися на здоров'я. До зустрічі!